Вітаю всіх! Давайте розглянемо тему Дніпропетровської області. Просто багато питань на рівному місці. І розноси інформаційні кошмар. Давайте так. Зараз є бої на території Дніпропетровської області. Зараз є бої, бойові дії на території Дніпропетровської області. П'ятірка мечів, ні. Ще ні, війна близько, але ні. Це не ті бої. Ні, дійсно немає. Тримають. Оце все наші. Тримають. Але ситуація може змінитися, бо ворог активно дивиться, як їм просунутись. Час. Любимо з часом. Час. Час не на нашій стороні. Якщо ми затягнемо, час зовсім не на нашій стороні. Нестабільна ситуація. Все-таки. Воно як балансує туди-сюди, сюди-туди, але стабільності немає. Давайте дивитись. У липні. У липні 2025 року будуть вже бої на Дніпропетровщині. Будуть, любі мої, на жаль, воно буде. Угу. Йдуть, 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 йдуть бої. Ось війна. Буде. Дотиснуть на територію. Навіть на дні колоди вісімка мечів. Це, як сказала, обмежені бої. Обмежені бої. І, звісно, може випадати як окупація частково. Давайте не будемо тільки зациклюватись на цьому, тому що кожен населений пункт розглядати, вибачте, ні. Віримо в ЗСУ, ситуація може змінитись докорінно.